Моє дитинство пахне теплими пирогами, літнім сонцем і маминими обіймами. А потім дитинство стало сірим. Його забрала війна. Я навчилася рахувати дні не за календарем, а за вибухами. Я навчилася прокидатися не від будильника, а від сирени. Я навчилася боятися тиші, бо після тиші завжди щось стається. Але навіть у пітьмі ми малюємо світло. Навіть після бурі знову сходить сонце. Я мрію про день, коли моє дитинство повернеться. Назавжди.
Дитинство має бути без війни.
Дитинство – це мир.